Здоров, друзі! Нема коли пояснювати, в мене щойно он з хати викрали, блін, ноутбук з біткоїнами. На отій сонаті, блін. Серебристій, блін, це капець. Добре. Добре, що я купив собі мерсика нещодавно, да, на здачу від того, що, власне кажучи, подарував батьку тачку, да, тому зараз ми спробуємо цих лиходіїв дістати, блін. Я всіх вітаю, всім здоров ще раз. Сьогодні ми граємо BeamNG Drive, да? Отакий у нас мерсик цешка. І зараз ми спробуємо їх наздогнати. Я, чесно кажучи, не бачив, куди вони поїхали. Здається, що начебто як прямо, да? Ху, блін, ну це ми зараз перевіримо. Я сподіваюся, що все у нас буде добре, все чудово. Давай, давай, треба летіти, блін, як скажені, мабуть, да, щоб їх дістати. О, тако обережно, капець, 130, 140, блін. Гальмуй, обережно, блін, куди ж вони поїхали? А вони могли звернути на ґрунтівку, і що я тоді буду робити? Слухай, я сподіваюся, що вони сюди поїхали, да, інакше я їх буду шукати дуже і дуже довго. Ну, Мерсик такий, він не занадто швидкий, але і не занадто повільний, блін. Так, курочку збили, блін. Капець, нема ніде нікого, блін. Ух ти ж йоханий бабай, блін, диви, як мене занесло, капзда. Так, хух, треба їх десь шукати. Де їх шукати, я, чесно кажучи, взагалі не уявляю, блін, куди вони могли дітись. Блін, зустрічка мені заважає. Отако, отако. Слухай, а Мерсик доволі таки добре керується, да? Ще якщо сісти на ньому трошечки позручніше, да? Ну давай зараз спробуємо. Отако і трошки вище. О, отако. Та ти що, взагалі ідеально. Коротше, блін, друзі, капзда, блін, походу ми їх втратили, блін. Гальмуй тоді, що їдемо додому. Приснилось, виходить, да? Приснилось? Давай дубль 2, блін. Отако, я щойно помітив, що вони вкрали ноут, блін, з біткоїном. Уявляєте, у мене на ноуті були біткоїни, блін. Я там мутився, блін. Мутився. А де їх нема? А ось вони сюди поїхали, ах ви курва, блін. А ну стояти, бля. А ну стояти, зараз догоню, блін. Шкода, що нема в мене пістолета, да, щоб я по ним стріляв ще. Ну давай спробуємо їх якось таранити, я не знаю, капець, тут якесь бездоріжжя, блін, у мене щось колеса. Колеса щось там скачуть, так, я догнав їх. Я догнав, бо вони стали в пробку, диви. Диви, в них двері відкриті, блін. Стояти, блін, що їх таранити чи не таранити, чи поки що за ними просто їхати, я вже не знаю, що робити, блін, якщо чесно. Ну я буду сподіватися, що зараз воно тут саме, да, десь бахнуться та й все. Я просто заберу свій ноут, блін, та й поїду додому. Капець, ну куди воно заїхало, я не розумію, блін. Так треба номера запам'ятати, блін, сфотографувати, блін. Реєстратор є, запише, ні? Чи треба на телефон фотографувати? Так, давай, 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 треба швиденько їх щось треба з ними робити. Давай отако трошечки будемо таранити їх, да. Ну а що робити, блін? Ну треба якось повертати, там капець, там, блін, мільйони доларів, блін. Давай, давай, давай. Виходь, блін, курва, я тобі кажу. Проблема в тому, що я тут не можу нічого зробити, бо ми начебто як в пробці стоїмо, да? Хоча, чекай, я можу вийти, ану. Давай. Де мій ноут? Де мій ноут, курва? Я не бачу його. Виходь, блін. Я тобі зараз кабіну поламаю, блін. Я тобі зараз реально поламаю, блін. Ух ти, курва, диви. Швидко в тачку. Давай за ним.
Давай, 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 тихенько, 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 маленький, давай, давай. Ху, нічого, ми зараз їх догонимо. Він, мабуть, в багажника, да, ноут кинув, капець. Тоді треба бути обережним, тоді їх таранити сильно не можна виходить, да, блін? А що ж робити? Диви, він так по зустрічці їде, капець. Блін, і копів не викличеш, то що копи по-любому. У нас такі копи в країні, блін, що по-любому долю захочуть якусь, да, від себе. Так, слухай, ну, а де той ноут взагалі? Я його взагалі не бачу тут. А ось він там майже випав, блін. Ти що, на приколі чи що? Ой, куди я їду, блін? А що в мене по тачці взагалі? Давай подивимося. Стояти, я тобі кажу, блін. Ти нікуди не поїдеш, блін, з моїм біткоїном. Та що ж ви робите, га? Не, люди, блін. Як тебе. Нет, курва, блін! Ноутбук не випав, ні? Ні, не випав. Доганяємо. Доганяємо, тоді знову погоня, блін. Давай, полетіли. Полетіли, поїхали, друзі. Фух, слухай, ну це буде. Це буде потужня погоня, да, тому що ноут треба повертати. Не знаю, давай зараз спробуємо. А що ми спробуємо? Ми нічого не можемо. Бампер? Капзда, мінус бампер, блін. Я в шоці, блін, нова тачка, блін, тільки купив на всі. О, добрий день, слухай, беремо в коробочку його. А ну виходь, паразит, блін, я тобі зараз влаштую, блін. Так, чекай, мені треба не так вийти, мені треба по-іншому вийти, мені треба отак вийти. Отако, блін, підходиш до дверей, тако. Ух ти, блін, ні, чекай. Отако, блін, хлопець, блін, виходь, курва, блін, ноут віддавай, де ноут? Де мій ноут, блін? Ой-ой-ой, тихо, не те зробив, не те зробив, мені треба двері якось відкрити. Та йоханий ти бабай, де мій ноутбук, блін? Зараз отримаєш по головешки, блін, будеш тут газувати. Ось до він. Ось до він, іди сюди, маленький. Капзда. Капзда, бля! Ноутбук поламали, блін. Що я тепер буду робити, блін? Я в шоці, друзі, блін. Це капут. Добре. Приснилось, звісно, що да, приснилось, звісно, померещилось, да, причудилось. Давай, треба знову їх догнати, капець, вона щось не керується мене по гравію. Куди вони поїхали? Знову ліворуч, да? Паразити такі. Ну, звісно, блін, а що вам тут? Медом помазано чи що? Що ви сюди йдете постійно, я не розумію. Зараз догонимо все одно, блін, куди б ви не їхали, чесне слово. Давай, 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 давай. Давай, я, в принципі, швидше їду, ніж він, да? У мене все ж таки Мерседес, блін, хоч і старіший, але начебто має бути потужніше. Написано у мене це 320, я не знаю, це що, трьохлітровий, походу, да, у мене Мерсик? Бо Соната ця, наскільки я знаю, двохлітрова, да, чи 2,4, щось типу такого. Капець, тут пробочка якась, да? А я можу його? А я можу його таку навіть за шкірку хапанути, блін, та ти що? Ні, слухай, треба щось робити, треба якось цього спиняти, блін, а як? Щоб і самому в якогось пенька не врізатись, блін, капець. Ну він не хоче зупинятись, я не знаю, що зробити. По колесам би стріляв, але нема, блін, набоїв, блін, і пістолета, блін, а тут. Бо вже б давно все закінчилось, блін, ніхто б більше б і не крав у мене нічого. Треба його, мабуть, якось в ялинку, да, чи що? Ну треба щось з ним робити, ну це ж не діло, ну абсолютно, блін, ну друзі, ну що це за приколи такі, га? Блін, а що я можу зробити? Отут хіба що? Тут я не встигну, ти бачиш, двері закрив. Давай спробуємо трошечки йому щось пошкодити, да?
Отако мерсиком зараз протулимо їх всіх. І що ти скажеш на це, маленький? Хоча йому що, йому по барабану, у нього там бампер, блін, крепкий, я так бачу, да? Диви, став, щось став. Ні, диви, поїхав. Нема тачок, ні? Давай, давай. Ух ти, диви, який різкий, блін, хлопчик. А що таке? А що таке, блін? Не очікував такого, да? Получи, блін! Паразит. Так. Це я вийшов, да? Іди сюди, блін, іди сюди, ноутбук. Ноутбук горить, блін! Швидко. Поїхали, поїхали, доки він не згорів, там же ж біткоін, блін. Ти що робиш? Нащо ти підпалив мій ноутбук, блін? Ти курва, ти китайська, блін, чи корейська. Що ти робиш? Капець, як він їде, блін. Тільки не кажи, що я колесо пробив. Тільки не кажи, що я колесо пробив, блін. Ні, колесо ціле. А що таке? А щось, все, блін, поламав привода чи що? Диви, мені допомагає дядько, блін. Він почув мої гудки, блін. Все, блін, є контактик. Ходімо швиденько зараз, де мій ноутбук, блін? Я тобі кажу, виходь, блін. Я тобі кажу, виходь, давай двері свої. Блін, курва, тяжкі двері. Диви, мене аж підсунуло. Та що ж таке, га? А я не можу, да, я коли цим чувачком, я не можу, блін. Я не можу силу редагувати свою. Капець, коротше, цим чувачком краще взагалі нікуди не виходити, я так розумію, да? Добре. Ні, чекай, це не він. А де він? А, ось до він, він вже тут. Сядь, будь ласка, сядь, будь ласка, в цю тачку вже довбану, блін. Все. Ой, та куди ти поїхав? Ну що таке, я, блін, я плутаюсь. Давай, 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 трішки швиденько, швиденько, давай, давай, підходимо, підходимо сюди, підходимо. Доки в нього там розбиті двері, да давай тако. Хлопись, блін. Він горів. Його ламали, блін. Це просто про сьогоднішню серію з ноутбуком, блін, він знов тріснув, курва. Диви. Ну він же не вімкнеться, блін, що мені робити? Спеціалістів тут нема в цьому селі довбаному, щоб мені жорсткий диск дістали, да, поставили в якийсь інший ноут. Коротше, капзда, друзі, що я можу сказати, блін. Фу. Приснилось, виходить, да? А де він? Де наш пацієнт? А ось він. Знов сюди поїхав, курва. Я не хочу, щоб ти сюди їхав. Давай їдь нормально, блін. Бо задовбав, чесне слово, блін. О. Поїхав нормально, тільки я тепер хер догоню, да? Так? Правильно розумію? Поїхав прямо, поїхав прямо, добре, поїхав прямо, там, в принципі, дороги більш нікуди нема, крім прямо, да. Давай спробуємо догнати його, в принципі, да? Трьохлітровий мерсик має щось знати в цьому ділі. Давай спробуємо, блін, що там у нас? 6000 обертів. Червона зона обережна. Слухайте, що це за гонки у нас такі, га? Сільський двіж, блін. Стояти, кажу тобі. Я кажу, стояти, блін. Я ж можу світлом ще мигати, да? Отако диви дальнім. Блін, у мене щось гальмує вона. Ну добре. Давай спробуємо його тут догнати. Тут, в принципі, немає.
Ти диви, яка ця курва хитра, блін. Вона спеціально петляє, щоб я її не дістав, да, виходить? Чи що, блін? Що це за приколи, блін? Давай. Кабзда, блін. А він поїхав, блін. Я його не зміг догнати, добре. Це спеціально, да? Тягне резину, блін, щоб, типу, як оце, знаєте, як з копами люблять робити. Копи зупинили, ти стаєш спеціально подалі від нього, да? Ну, типу, так ще робиш вигляд, що ти гальмуєш. Отако, блін, що у тебе не вистачає, да, тормозів, щоб загальмувати. Потім коп собі тихенько до тебе підходить, там метрів 20-30 від його тачки, і коли він підходить, ти по газам даєш. Він поки до тачки добіжить, ти вже будеш далеко. Я тобі кажу, виходь. Виходь, кажу тобі, курва, блін, диви, ну в багажнику нема ноутбука, блін. Де ноут, кажу тобі, відкривай свої двері довбані, блін. Курва, блін, диви, їде, їде, блін. Я тобі зараз влаштую, блін. Я тобі зараз влаштую, блін, ти зараз нікуди не поїдеш вже. Добрий день. Наїздився? Наїздився, питаю, де мій ноутбук? Ціленький? Так, чекай, з ним треба обережніше бути. Чекай, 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 чекай. Чекай, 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 чекай. Коротше, друзі, мені не можна його навіть таранити, тому що я коли тараню його, ноут ламається, курва. Виходить, що курва, ноут ламається, блін. Добре, приснилось. Давайте ще разочок, приснилось, реально приснилось. Дуже складний челендж, друзі. Ноутбук такий тендітний якийсь у мене. А він, курва, знов туди поїхав. Як я ненавиджу, коли він сюди їде, чесне слово, блін. Я скоро тут закрию проїзд, блін. Я ж тебе тут легко догоню, блін. Що ти не можеш нормально, адекватно їздити, чи що, блін? Чи ти показати, як правильно їздити, блін? Давай, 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 ми зараз тебе дістанемо, слухай, що якщо його підрізати, блін? Нормально, ні? Де мій ноутбук? Хух, слава богу, це не мій ноутбук. Двері відкрив? Ти, блін. Ух ти, блін, ніфіга собі. Ух ти, блін, ніфіга собі, я зараз їх виламаю, блін. Я їх виламаю, я виламаю тобі двері, я тобі кажу. Диви, курва, блін, добре, мені вистачить, щоб залізти. Ціленький, ціленький мій малюк. Так, а як мені тепер відкрити двері, слухай, щоб... Бо він сперечається, він не хоче мені відчиняти їх. Бля! Я випадково, блін, ноут, вибач, будь ласка. Ну я не хотів тебе знову ламати, блін. Я хотів двері. Курва, блін, така, га? Скільки треба? Ну десь 55, да, щоб двері нормально вирвати, да? Десь тако треба сили, блін. Кабзда, слухай, мінус ноут знову, блін. Та що ж це сьогодні за біда така, га, блін? Довбана, блін. Фух. Давайте зараз, друзі, щось зробимо, да? Щось я маю на увазі, трошечки підкоригуємо. Я зрозумів, там трошечки застряли хлопчики. Можна я тебе трошечки підкоригую? Я думаю, можна. Зараз, друзі, одну секунду буквально, і я до вас повернусь. Фух, друзі, ну що, я трошки відкоригував, да, його, він тепер буде з'являтися трошечки далі, щоб він туди не їхав, блін, щоб у нього не було спокуси, да, довбаної, туди повернути. Так, це ми вимикаємо.
Блін, диви, а що він стоїть? А що він стоїть? А, я згадав, я ж його не запустив. Точно, точно, точно. Давай зараз ми це зробимо. Одразу разом з вами, да, треба знайти цю тачку, де вона тут у нас. Іди сюди, маленька, іди сюди, блін. Ось вона. І тут ми станемо. Давай навіть ризики ми трошки більше поставимо, да, бо щось. Ну, щось він навіть трошечки занадто повільно їде. Давай. Ну, 66 нормально. Так. І робимо отак. Все. Чудово, блін. От тепер можна гнатись, правда? Стояти, курва, блін, догоню, зараз поламаю всі ребра, блін, чесне слово, блін. Я за цей ноут, блін. Я тебе переїду, диви, курку збив, блін. Ти нормальний взагалі? Ой-ой-ой-ой, ой-ой, небезпечно, небезпечно, блін, небезпечні перегони, капзда. Фу, блін, до речі, друзі, я ж не дарма вибрав ці тачки, да, як ви можете подумати. Ну і що ти будеш робити, блін? А я буду тебе таранити, блін, зрозумів мене? Слухай, ну щось він тупить, капзда. Реально, тупенький якийсь трошечки бот, да, в нас попався. Ну все, будемо вважати, що ми його забрали. Все, тут, ну, вже заблокували просто як можна. Добре, приснилось. Давай, друзі, ще раз спробуємо, да, сподіваюсь, зараз буде краще. Бачите, дуже складно в бімки це все підібрати. Так, сюди, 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 сюди. О, курва, він вже далеко, блін, слухай, треба доганяти його. Так от, друзі, не просто так я ці тачки вибрав, да, тому що саме Hyundai Sonata, да, ота, що вкрала мій ноутбук, блін. Така тачка є у мого кореша, можна так сказати, да? Толян здоров, да, якщо дивишся, от. То він інколи на ній теж ганяє. От, а оцей мерседесик, на якому зараз я, да, власне кажучи, їду, вона була у мого іншого кореша. І вгадайте, що? Він її розбив об трамвай. Класно, да? Мерса, об трамвай, блін. Коротше, отакі справи, друзі. Давай, давай, зараз спробуємо його дігнати. Капець, він там щось теж якісь небезпечні пируети виписує, капець. Так, встиг. Чудово, що встиг. Диви, ну так. Бляха, муха, що там? Та нічого. Та нормально все, блін. Ой-ой-ой, диви, лобове. Лобове зіткнення. Будемо добивати чи ні? Отакого, блін, ти. Получи, блін, курва. Де мій ноутбук, я тебе питаю? Останній раз, блін. А його нема. Чи є? Ось дода, лежить, ще цілий. Ще цілий, ціленький, давай. Двері. Відкрив двері, швидко, блін, я тобі кажу. Отако, блін, курва. Я зараз їх тобі взагалі вирву, блін, ні, сил не хвата. Сил не хвата вирвати зовсім. Давай зараз будемо якось хапати його, я не знаю. Хух, є контактик. Є контактик, реально, диви, ми його забрали. Блін, а що він такий неспокійний? Хоч би не зламати його, блін, мені його так шкода, якщо чесно. Так, тепер треба його якось кинути, а куди ми його кинемо? Я щось навіть не уявляю, друзі, блін. А тут можна якось відкрити щось? А ну давай подивимось. Ні, тут нічого не. Ні, це фігня.
Ця фігня, забудь, давай, забудь, забудь, закрий, будь ласочка, будь ласочка, закрий. Коротше, друзі, не знаю, що щось налаштував, блін, щось не дуже виходить це зробити, да, разом з трафіком. Але кудись він поїхав. Давай зараз спробуємо його дістати, да? Я йому ризик ще трошечки підняв до 70, да, сподіваюсь, що нікуди він не влетить, блін, і не розіб'ється одразу ж так, а я хоч сам не розіб'юсь, я вибачаюсь. Ну слухай, мені подобається Мерсик. Ух ти, блін, ти що? Чуть не розбився, блін, добрий день. Так, я його бачу, ось до він. Ми його дістали. Капець, ну він тулить нормально, диви, як обганяє, та ти що? Блін, зустрічка. А він встиг. А він, курва, встиг, блін, але курицю збив, да? Диви, як він тулить. Слухай, а що це там нікого? Блін, диви, оце реально, оце я розумію, він поїхав як треба, блін, оце як дядько вже. Слухай, я не впевнений, що я його взагалі догоню. Ой, він когось задів там, да, чи то я когось. Та на що ти гальмуєш? Ти ліфт, ти довбаний, ти куриця, блін. У мене тут, блін, біткоін, розумієш, вкрали, блін. А ти тут на своєму ліфі, блін, довбаном гальмуєш, блін. Давай, давай, треба його доганяти, треба його, блін. Він, здається, сам себе догнав, да, все ж таки зловив зустрічку, блін. Але диви, він не зупиняється, куриця така, га? Ну, хоча б тачка в нього вже не дуже їде. Нифіга собі, блін. Що? Як він далі поїхав? Я думав, це вже тотал, блін. Як він поїхав далі? Я не розумію цього, друзі. Що, знову мазався чи що? Кабзда, як він до цього поїхав? Після вантажівки, як він пережив цей удар взагалі? Я цього зрозуміти не можу. Коротше, давайте, друзі, рахувати так. Якщо я відкриваю двері, то ноут я забрав вже, да? І можна рахувати, що місія виконана. Все, двері я відкрив. Навіть сильно відкрив, да? А я можу їх загнути взагалі, ну чекай? Можу. Ха, прикол. Отако, блін, курва, все, ноут віддав, блін. Все, ноут я залутав, блін, все, чудово, біткоїни ми свої. Виходить, що повернули. Тепер, в принципі, що? Можна повертатись спокійно собі додому, да? Пити чай, блін, і тратити свої біткоїни. От і все, блін. От і сказочки кінець. Ну, друзі, не все так гладенько, да, як казалось. Приснилось! Знову приснилось, блін. Мені знову треба за ним їхати, блін. Це ж треба така присниться, блін. Давай, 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 ліворуч, ліворуч, ліворуч. Праворуч. Отако вилітаємо, слухай, він вже. А оце погано, блін. Ну, з таким колесом я вже нікуди не поїду. Ще раз, приснилось, блін. Померещилось, да, причудилось, блін. Довбані бордюри, тут якісь бордюри, блін, гострі, я вам кажу. До них взагалі доторкатись навіть не можна, бо одразу мінус колесо, блін, і капут зразу, блін. Так, давай, летимо, де ти там їдеш, маленький? Бачу тебе, зрозумів, блін. Чого я тебе так легенько доганяю? У нас наче десь сил має бути порівну, хоча ні, мер, здається, швидше. Як він вписався, бо я не вписався, бач, мене ж викинуло на цей. На узбіччя, блін. Капець, він тулить, диви, як тулить, диви, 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 що витворяє.
Та ти що, слухай. Треба доганяти його, треба реально доганяти, бо він якийсь, блін, дядько серйозний, диви, як почав тулити. Він раніше так не тулив ніколи. Блін, обережно, ти що, не бачиш? Походу він сліпенький, да? Я не знаю, чого він так не може їх нормально об'їжджати, я цього взагалі не можу зрозуміти. Ну ти вже нікуди не поїдеш, маленький, тебе підперли, блін, з двох боків. Давай. Хлабись. Не поняв. Добре, погоня продовжується, блін. Ну він зараз знову шатається в цього. Ні, диви, об'їхав. А що він. Я сподіваюся, це не ноут відлетів так високо. Ноут, де мій ноут, блін? Ноут покажи. Покажи ноутбук. Да, ноутбук навіть цілий, диви. Ну все, друзі, це перемога. Це реально перемога. Давай зараз спробуємо ще раз, да? Але я зараз дещо трошечки зміню, да? Спробуємо все ж таки зробити, щоб він більш-менш реалістичніше в нас їхав. Тому, друзі, побачимось, як завжди, за секунду. Коротше, друзі, змінюємо трошки сценарій, да? Я його зміг відстежити ось сюди і вже звідсіля буду продовжувати погоню. Ну, тому що там капець просто, він відволікається на всіх. Так, а що тут відбувається, я вибачаюсь? А що таке, маленьке, не пускаю тебе чи що? Та ти що, слухай, та ти що? Курка, блін, довбана. Пежо, блін, довбаний. Та тихо, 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 він втік. Давай, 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 треба його доганяти. Треба, блін, будь-якою ціною, блін, цей біткоін довбаний. Догнати, там пожежа чи то мені здається? Ноут горить знов! Чи що? Да! Да, ноут загорівся, ах ти курва ти така, блін. Там же вся інформація вже знищилась, капець, ви бачили? Він ледве оцього, відвернувся. Ай, блін, диви, не достав. Думав, зараз так легенько в бампера дам йому, знаєте, щоб він зрозумів, хто тут головний, блін. Ну що, ти не можеш обігнати, чи що, блін? Отако, блін, добрий день. Диви, він не здається. Ця курва не здається, блін. Я тобі зараз покажу, блін, показав, да? Довбаний бампер, реально. Капзда, блін, тепер колесо вирвало. Я в шоці, блін, я просто в шоці. Як мені його дігнати, блін? Добре, давайте, приснилось. Класно, блін, я ззаді лежу, да, загораю, поки він там кудись поїхав уже. Поїхали швидко, блін, давай, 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 Мерседес, газуй, я тобі кажу. Куди він їде? Я його бачу? Начебто це він, да, ліворуч, ліворуч повернув, добре. Добре, значить їдемо теж ліворуч. Давай, давай, тут треба трошечки пригальмувати. Не будемо дивитись навіть, хто там є, кого нема. Он до він, я його бачу, що він вже далеко полетів. Давай, давай, треба доганяти. І щось там наче як димить, що знов ноут загорівся, чи що? Капзда, там пожежа, диви.
Що там у вас відбувається, я вибачаюсь? Капзда, да, диви, ноут горить. От довбаний циган, блін, чи хто він там такий? Вкрав, блін, мого ноута. Я тобі кажу, я тебе зараз догоню, блін. Ти будеш на шашликах у мене висіти, зрозумів, блін? Йоханий ти кирдик, блін. Після такого не виживають зазвичай. Він далі поїхав, блін. Я в шоці, у мене тачку тягне вже. Тачку тягне, блін, добрий день, полетіли. Давай швидко, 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 блін. Треба його ловити. Давайте, друзі, бо це, блін, бо це не діло, ну як так? Я сподіваюсь, потім мені хтось віднове ноута, да? А ну чекай. Та що ж ти гальмуєш так, га? Все, стояти. Стояти, кажу, стояти. Ти нікуди вже не поїдеш. Все. Добрий день. Добрий день, приїхали. Добрий день, виходимо, давай. Відкриваємо двері ваші. Та ти вже все, можеш газувати, можеш не газувати, блін. Добрий день. Все. Морду я йому розбив, коротше, да? Ноутбук. Те, що від нього залишилось, ми забрали. Все, друзі, чудово. В принципі, ми його дістали. Да? Давайте про всяк випадочок ще разочок, да, щоб закріпити вже інформацію, да? Що в нас нічого красти, блін, не треба, бо ми це потім це все діло, блін, знаходимо, доганяємо, блін. І викручуємо руки, блін, і засовуємо в сраку. Тому давайте зараз наостаночок ще раз його провчимо. Він знову ліворуч вирішив поїхати, да, виходить у нас? Блін, щось я перегнув зі швидкості, трошки вилетів. Ну нічого страшного, нічого страшного. Давай, давай, ми його все одно догонимо. У нас тачка трішечки, але потужніша. Тому я думаю, у нас з цим проблем виникнути немає. Слухайте, було б цікаво, да, якщо б мене тачка була повільніша, ніж в нього. Ой, розклався. Блін, бахнувся такий буса теж, да? Сильно? Мерседесик мій новенький, блін. Трошки розбився. Так, а що пацієнт? Пацієнту вирвало колеса, друзі. Ну, як можете бачити, да? Він від нас поїхати не може. Ні за що, абсолютно. Хух, ще разочок. Давайте ще разочок, про всяк випадочок, да, ну блін, ну подобається мені це діло, чом би ні, да? Давайте тепер від третього лиця спробуємо зараз його догнати. Я сподіваюся, у нас все вийде, все буде чудово, все буде в ажурі. Так, ліворуч, капець, що він ліворуч постійно йде? Він задовбав, там праворуч гарніша дорога, наче. Отако ми виїжджаємо. Слухай, ну він навіть далеко доїхати не може. Ти серйозно? Ти прикалуєшся, блін, чи що? Я не розумію просто, як так можна, блін. Як так можна взагалі, блін, це ж капець. Добре, а якщо ми будемо ближче до нього ставати, це щось змінить чи нічого не змінить абсолютно? Ну давай тут. Отако ми респавнимось. Чирікс, чирікс, полетіли. Ось я його вже бачу, диви, на горизонті. Переслідуємо гонщика, блін, який викрав ноут. Ти що, не можеш його обігнати? Слухайте, я хочу сказати, на Мерсі, блін, тормозів наче і немає. Ну це взагалі easy, блін. Що за фігня, я не розумію, блін. Чого він не хоче їхати? Він то їде, блін, то він нікуди не їде.
Блін, у мене таке відчуття, що він зараз тупо прямо їде. Ну чекайте, друзі, чекайте, одну секунду. Коротше, друзяки, пробуємо ще раз, да? Зараз побачимо, що в нас з цього вийде взагалі. Чи зможемо ми все ж таки його дістати, чи не зможемо. О, диви, у нас свято, він праворуч поїхав. Та ти що, слухай, зараз буде цікаво. Зараз буде цікаво, я ж тако трошечки підсяду, да? Поближче, ну не так близько, отако десь, да? Все, полетіли, поїхали. Диви, вже впилявся в когось. Ну як так можна, блін? Ну просто я не розумію, блін, ну це ж капець. Ну це ж капець. Блін, ну боти в цій грі реально, вони тупі. От що не кажіть, блін, але реально, ну тут з цим нічого вже не вдіяти. Тому навіть не знаю, що робити в даному випадку. Ну, а що поробиш? Коротше, ми своє доказали, да? Що з нами жарти погані. Ми вміємо їздити досить таки чудово, да? Якщо треба буде, догоним, блін, усіх. І руки повідриваємо. Тому, в принципі, на цьому все зрозуміло. Давайте спробуємо останній разочок, да? Про всяк випадок. Слухай, він тепер почав праворуч їхати, да, я так бачу. Зустрічка, да, блін? Ховаємось. А він що буде робити? Ух ти, йоханий ти бабай. Нифіга ж собі. Диви, обганяє, обганяє, так, давай за ним. Да, у мене тачка швидше, бачу, я його доганяю, і навіть дуже просто. Капець. Що там нікого нема, чи що? Реально нема зустрічки, блін. Добрий день, ховайся, маленький. Да, дивись, ховався. Капець, оце в нас погоня, блін. Ой-ой, я не буду ризикувати. Ух ти ж, йоханий бабай, чим ти думав, блін, ти дебіл? Реально, ну як так можна було? Ну що, він не бачить, що тачка йде в цій полосі, чи що? Тупо лоб в лоб, блін, друзі. Там, мабуть, ноуту капзда, да? Я так розумію. Я його взагалі не бачу. Де мій ноутбук, блін? Немає. Немає ноута, походу, блін. Ну все, блін, капут, що я можу сказати. Коротше, а, все, він лежить, диви. Да, ноуту капут, як завжди, блін. Це капець. Це капець. Коротше, друзі, що я можу сказати? Щастя, здоров'я всім. Гарного настрою. Нікому не дозволяйте відбирати у вас ваші речі, да? От. А, диви, він в нього вже телемпається, да, там знизу? Він вже трошечки в нього там висить. А що ж таке? Що ж таке, маленький? Ти що, загубив чи що? А ну стій. А ну стій, блін. Ну він дебіл. Ну він чесно дебіл. Ну як можна під зустрічку так летіти лоб в лоб, диви. Горить! Ну загорілось, ну що він не бачив чи що? Що він далі топе, блін, зустрічку цю довбану, га? Получив, курва, блін. Будеш знати, як моє заб... Ти за кого взагалі? Я не розумію, блін. Ти на чому боці? Коротше, друзі, що я можу сказати? Отакі справи у нас вийшли, да? Щастя, здоров'я всім. Гарного настрою обов'язково. Пишіть коменти ваші, що б ви хотіли, який би сценарій замутити. Ну а я бажаю вам гарного дня, вечора, ночі. Всім удачі і всім пока, друзі. Скоро побачимось.